Вітаю всіх! Хочу розглянути тему безпекових угод. Що вони нам дають взагалі, ці безпекові угоди, тому що сенс. Так, давайте. Безпекові угоди для України. Який з них сенс? Безпекові угоди для України. Який з них сенс? По-перше, це домовленості на рівні влади. Ну, на рівні влади одні королі — це влада. Справедливість, тобто це безпекові угоди, які дають нам допомогу, захист і оборону, якщо на нас несправедливо напали. Скажу так, виходячи з цих карт. Захист території, максимальний захист території, максимум, тобто всієї країни. Ну і слухати поради розумних людей, підтримка. Підтримка також сюди додати. В питанні безпекових угод додам. І ви знаєте, тут такі приємні допомоги. От бачите, як кормушка. Ось таке по ресурсам. І захист. Дивіться, сімка жезлів – це сильний захист. Це те, щоб нам дали захист. Щоб ми робили цей захист. Кінцевий результат, який буде цих угод? Дивіться. Ну, кінцевий результат тут важко сказати. Це головне відбивати своє, боротись за своє і рух вперед. Рух вперед, боротись за своє, кінцевий результат. Ось таке, що мені йде. Тому безпекові угоди – це більше як для боротьби.